Дім для тих, хто втратив його через російську агресію. Питання житла для внутрішньо переміщених осіб залишається одним із найбільших викликів для Франківська. Наразі, каже очільник департаменту інтеграції громад, внутрішньої політики та роботи з В П О Віталій Федорів, на території громади діють чотири місця тимчасового перебування. Адмінбудівля департаменту освіти, два нежитлові приміщення громадської організації «Металаб» та гуртожиток спортивного ліцею. Окрім того, сподіваються, що цього року стартує зведення житла для переселенців у межах гранту від Є С.
На крайній нашій сесії міської ради схвалено проект договору щодо побудови за кошти Європейського Союзу житла в громаді, і проект передбачає для шістсот осіб таку проектну спроможність цього проекту, і дев'ять з половиною мільйона євро – це кошти Європейського Союзу, і є частина відповідна, визначена вже міською радою, двадцять п'ять мільйонів як співфінансування. Ці роботи, ну так розумію, що цього року будуть стартувати.
Утім, навіть забезпечення тимчасовим житлом, кажуть у Раді з питань В П О, глобально проблеми не вирішує, зважаючи на реальну кількість людей, яким довелося переїхати до Франківська, рятуючись від війни. Іпотечні житлові програми, які пропонує сьогодні держава, для більшості недоступні, тож залишається оренда помешкання. Але й тут питань вистачає від високих цін до відсутності договорів найму, тож пропонують свої варіанти вирішення питання.
В принципі, можна сказати, що на даний момент є програми житла, житлові в місті, але пропозиції не задовольняють попит. Які б могли би бути рішення, і тут би можна було казати про, наприклад, інвентаризацію комуналь... будівель комунальної власності нежитлового призначення, які б можна було би за рахунок міжнародних донорів також перебудувати. Також, можливо, ми всі зараз розуміємо, бачимо, як розбудовується місто, тобто як будуються житлові комплекси, і, можливо, це переговори з забудовниками, з наданням якихось там або пільг, і щоб вони виділяли також деякі квартири в своїх нових забудовах, і таким чином буде формуватись той банк житла, і буде задовольнятися та черга, яка вже є.
Окрім того, наголошують, у громаді сьогодні з-поміж В П О чимало і одиноких людей та осіб з інвалідністю, які потребують догляду. Тож найкращим виходом для них було б створення спеціалізованих соціальних закладів. Нагадаємо, станом на лютий в Івано-Франківській громаді зареєстровано понад сорок тисяч внутрішньо переміщених осіб. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.